Сьогодні дев'яте січня, понеділок. Гріх завжди викривляє нам образ Бога, показує його вимогливим, чужим, далеким, а навіть і ворожим до людини. Тому під час сьогоднішньої молитви відчуй присутність Господа, Його любов до тебе, Його дію в тобі, бо Він той, хто любить тебе завжди. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь: хто спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, щоб йому повішено на шию жерновий камінь та вкинено у море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя калікою, ніж з двома руками піти у пекло, у вогонь незагасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя кривим, ніж з двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі увійти в Царство Боже однооким, ніж з двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, і кожна жертва сіллю посолиться. Сіль – річ добра, та коли сіль стане несолоною, чим її приправити? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідти, Ісус приходить у Юдею та по той бік Йордану. І знову сходяться до нього люди, і Він своїм звичаєм знову навчає їх.
Дуже різкі слова сьогодні звучать з вуст Ісуса. Якщо б ми буквально розуміли їх, це виглядало б дуже сумно. Адже кожен з нас є грішний. Отож усі ми мали б відтяти собі кінцівки та вирвати очі. Ісус же, використовуючи такі категоричні слова, прагне, щоб ми усвідомили, як гріх руйнує нас та віддаляє нас від Нього, відштовхує одне від одного. Чим ти готовий пожертвувати заради життя? Щоб не грішити, звичайно, не слід калічити себе, а тим паче ненавидіти себе. Ісус говорить нам шукати справжнє зло не в тілі, а в духовному вимірі. Бо жодна хвороба чи інвалідність не стане на заваді до спасіння, тоді як гріх, якого людина не хоче зректися, є великою перешкодою на дорозі до життя вічного. Господь навчає, що потрібно настільки відсторонитися від гріха, щоб бути готовим відтяти собі те, що є його причиною. Якою є твоя боротьба з гріхом? Боротьба з гріхом є дуже важкою, і це не боротьба проти когось. Часто ми знаходимо причини наших гріхів десь назовні. Поганий приклад, виховання, компанія.
Але оскільки гріх зароджується в нашому серці, і саме з нього виходять недобрі намисли, то це передусім є бій зі злом, яке живе всередині нас, і починати боротьбу потрібно зі свого серця. Інколи ми так звикаємо до гріха, що перестаємо його боятись і бачити. А чому? Бо це всі роблять, такі часи, так треба. У такому разі ми вже себе маємо запитати, а хто я? Можливо, я вже став тим, котрий інших підводить до гріха і є тим самим поганим прикладом, другом, компанією.
Сказав Господь: хто спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, щоб йому повішено на шию жерновий камінь та вкинено у море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя калікою, ніж з двома руками піти у пекло, у вогонь незагасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя кривим, ніж з двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі увійти в Царство Боже однооким, ніж з двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, і кожна жертва сіллю посолиться. Сіль – річ добра, та коли сіль стане несолоною, чим її приправити? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідти, Ісус приходить у Юдею та по той бік Йордану. І знову сходяться до нього люди, і Він своїм звичаєм знову навчає їх.
Просимо сьогодні Святого Духа навчити нас рішучіше говорити ні гріхові, а так Богові. Допоможи, Господи, усунути все те зле, що віддаляє нас від Тебе, та будь милосердним, бачачи наші слабкості.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.